Привіт, друзі! двадцять перше січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні вже розпочалася нова епоха, епоха Дональда Трампа. Найближчі чотири роки будуть відмінними від періоду, коли Білий дім очолював Джозеф Байден. Трамп вже встиг скасувати багато указів свого попередника, підписав амністію для багатьох своїх прихильників, також розповів, як буде завершувати російсько-українську війну, а його найближчий соратник, помічник Ілон Маск оскандалився. І зараз активно обговорюють в усіх провідних іноземних ЗМІ, що означає його жест, який дуже схожий на жест Гітлера Зіг Хайль. Зараз про це все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям. Прошу вас долучитися до збору, який ми вже завершуємо для шістдесят шостої бригади. Залишилося зібрати менше п'ятнадцяти тисяч. Посилання на збір можна знайти в описі під цим відео або ж за посиланнями, які ви нині бачите на своїх моніторах, це кю ар-коди. Отже, друзі, тепер до суті новин. Дональд Трамп у свій же перший день після інавгурації, спілкуючись із журналістами, повідомив про те, що президент України готовий укласти угоду і відзначив, що Росія зіштовхнулася з великими проблемами, які могли б спонукати Путіна до перемовин. Він каже, що Зеленський хоче укласти угоду, а от щодо Путіна, ну він скаже, що він вимушений буде укласти таку угоду, бо він руйнує Росію, не укладаючи такої угоди. Гадаю, каже Трамп, Росія має великі проблеми. Подивіться лише на інфляцію в Росії. Я би сподівався, що він хоче підписати договір, наголосив Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, коли, власне, він підписував низку указів безпосередньо в овальному кабінеті. І коментуючи санкції проти Росії, Трамп заявив, що він віддає перевагу митам над санкціями і сказав, що зустріч з Путіним може відбутися досить швидко. Ну і поки не припиниться війна Росії проти України, санкції скасовувати він навряд чи буде. Але говорить наступне, що Сполучені Штати Америки надали Україні дуже багато допомоги, сума, яку він озвучив, понад двісті мільярдів доларів, яку зараз піддають критиці в ЗМІ, як на мене, правдива. Мої підрахунки також свідчать про те, що з початку широкомасштабного вторгнення Україна отримала від Сполучених Штатів Америки військової та фінансової допомоги на суму понад двісті мільярдів доларів. Я думаю, що ця допомога ще буде предметом прискіпливого вивчення ефективності використання з боку адміністрації Дональда Трампа. Трамп говорить, що НАТО має платити більше не лише для України, але й для себе. НАТО має платити п'ять відсотків В В П на оборонку. І справді це та цифра, яка має бути виконана саме країнами Європейського Союзу, хоча вони дуже сильно цій цифрі опираються. Направду скажу, що Сполучені Штати Америки також не витрачають п'ять відсотків В В П, менше, але в номінальному виразі це майже дев'ятсот мільярдів доларів.
На відміну від Європи, це в десятки разів більше. Тому справді сьогодні країни Є С мають ухвалити рішення, яке буде відмінним від того, яке було раніше, бо є розуміння того, що Сполучені Штати Америки можуть вивести свої війська з Європи. І тоді загроза Росії буде ближче, аніж може здаватися нині. В свою чергу держсекретар США Марко Рубіо, вже призначений Сенатом, заявив, що припинення війни між Росією та Україною можливе лише за умови, якщо обидві сторони будуть готові до компромісів. Таку тезу він вже говорив раніше і наголошує на тому, що Росія є агресором у цій війні і наполіг на необхідності її завершення, що дуже примітно. Фактично, чи не вперше представники команди Дональда Трампа говорять про те, що Росія агресор. Я маю на увазі уже нового президента Дональда Трампа. Рубіо говорить, Росія агресор у цьому конфлікті, але ця війна має закінчитися. Зрештою, саме це і є складністю зовнішньої політики, і він говорить, що цей процес не буде швидким. Нині вони над цим активно працюють. І Трамп, і держсекретар новий справді налаштовані на те, щоб припинити війну Росії проти України, але, як каже Рубіо, на компроміси мають йти обидві сторони. Нам, звісно, це не подобається, але в нинішніх реаліях, я думаю, що саме так і буде розвиватися сценарій, щонайменше спочатку припинення гарячої фази, зупинка бойових дій, ну а далі переговорний процес, який може затягнутися не на один місяць. Також Трамп підписав сьогодні указ про те, що він призупиняє допомогу іноземним державам на дев'яносто днів. Про це повідомляє агентство Associated Press, і загалом Трамп зупинив усі програми підтримки іноземним державам для аналізу на відповідність цілям його політики. Чи ефективно витрачаються сьогодні кошти платників податків Сполучених Штатів Америки іншим державам. Тому, звісно, Україна поки залишається без допомоги від Сполучених Штатів Америки. Дуже добре, що попередня команда президента США Джозефа Байдена передала таки Україні врешті-решт допомогу на завершення каденції. Ми отримали допомоги такої на кілька мільярдів доларів, принаймні до червня місяця, до закінчення червня. Ми маємо забезпечені потреби у військовій здатності чинити спротив російській агресії. Але, звісно, ці потреби будуть формуватися чим далі, тим більше, якщо війна не припиниться, втім Трамп налаштований по-іншому. А тепер, друзі, до скандалу з Ілоном Маском. Справді, він наробив переполоху в усьому світі, показавши жест, який дуже схожий на нацистське вітання Зіг Хайль під час виступу свого, коли, власне, демонстрував захоплення від того, що Трамп переміг на цих виборах. Американський мільярдер Ілон Маск призначений Дональдом Трампом на посаду співголови Департаменту державної ефективності і суттєво впливатиме на політику Трампа як таку.
Скандал із неонацистським привітанням перемоги Трампа лише почав набирати обертів у світових ЗМІ. От, зокрема, часопис «Єрусалим Пост», це ізраїльське видання, пише, що американський мільярдер Маск, схоже, виконав привітання «Хайль Гітлер» на параді Трампа у Вашингтоні, округ Колумбія, у понеділок після інавгурації Трампа. Скандал підхопили також і у Новій Зеландії. Франс двадцять чотири, видання бі бі сі і інші. Дуже багато іноземної преси сьогодні звертають увагу саме на такий жест. Його активно обговорюють і в Україні, і багато хто, до прикладу, з моїх підписників, його порівнює із салютом Беламі. Нагадую, друзі, і розповідаю, хто, можливо, не знає, тому що досліджував щойно саме цю деталь. Салют Беламі – це частина ритуалу виголошення клятви вірності прапору Сполученим Штатам Америки. Під час проголошення слів «клянуся у вірності моєму прапору». Потрібно стояти струнко, праву руку піднімають до грудей, потім різко скидають угору і спрямовують прямо на прапор. Так, є такий салют Беламі. Цей ритуал вперше виконав Френсіс Беламі на День Колумба дванадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Ритуал швидко отримав назву «Салют Беламі» і став широко використовуватися в скаутських організаціях. Але в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року Конгрес Сполучених Штатів Америки прийняв поправки до Кодексу про прапор, щоб уникнути схожості жестів салют Беламі з нацистським вітанням. Ну це, до речі, сталося після удару по Перл-Харбору. Клятву прапору стали вимовляти, поклавши праву руку долоною на серці, але ніяк не викидаючи її догори. Тому таке пояснення, що, мовляв, Ілон Маск демонстрував салют Беламі, не зовсім правильне. Якщо навіть і правильне, то воно суперечить чинному законодавству Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що цей інцидент буде набирати надалі обертів і швидше за все стане предметом прискіпливої уваги світової спільноти. До прикладу, росіяни вже починають виправдовувати Ілона Маска і кажуть, ні-ні, він не фашист, ніякого нацистського знаку він не демонстрував, то його не так зрозуміли. Інші рішення Дональда Трампа, які були ухвалені в перші же години, не в перший день, а в перші години після інаугурації, також дуже красномовні. Ми їх ще будемо детально аналізувати з моїми колегами, і я буду робити додаткові огляди про те, щоб зрозуміти, які наслідки вони матимуть. А зараз просто вас ознайомлю із основними його рішеннями, рішеннями уже нового президента США Дональда Трампа. По-перше, він справді оголосив надзвичайний стан, що стосується міграційної політики. Сполучені Штати Америки більше не впускають мігрантів на кордоні з Мексикою. Також скасовано авіарейси для біженців, які мали приїхати до Сполучених Штатів Америки, прилетіти із Афганістану. І це лише початок цієї історії. Також Трамп підписав указ про вихід США з Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Це може негативно вплинути на глобальну систему охорони здоров'я і ускладнити боротьбу з майбутніми пандеміями. Трамп підписав указ про вихід Сполучених Штатів Америки з Паризької кліматичної угоди, фактично в перші години свого правління, те, що він зробив і за часів першої каденції. Скасував указ попередника Джозефа Байдена від двадцять третього року, який спрямований на зменшення ризиків, пов'язаних зі штучним інтелектом. Він каже, це свобода. Свобода має бути у всьому. Підписав указ, який відкладає на сімдесят п'ять днів заборону TikTok, яка набула чинності дев'ятнадцятого січня, але буквально за кілька годин до його першої промови перед інавгураційної його знову розблокували. Цей крок надає новій адміністрації час для визначення подальших дій щодо платформи, але є порушенням чинного законодавства США. Також помилував майже півтори тисячі осіб, звинувачених у зв'язку з нападом на Капітолій шостого січня двадцять першого року. І в Сполучених Штатах Америки вже несеться критика стосовно цього рішення, тому що ніхто не передбачав, що Трамп буде скасовувати такі звинувачення пакетом. Мова мала йти про індивідуальне скасування, але Трамп вирішив зробити все, все дуже швидко. На тлі обіцянок збільшити кількість видобутку нафти та газу, ф'ючерси на нафту в США впали на один долар за барель. І у планах Трампа збільшувати видобуток, бурити, каже, бурити і бурити. Ф'ючерси на нафту з постачанням в березні подешевшили на один долар шість сотих цента до сімдесяти шести цілих тридцяти трьох сотих за барель. Це, друзі, звісно, для нас дуже гарна новина, тому що тепер Росія буде отримувати менше доходів. І відтак це дуже серйозний тиск буде на Путіна. Також Трамп у понеділок заявив, що його адміністрація запровадить двадцять п'ять відсотків мит на імпорт з Мексики та Канади, починаючи з першого лютого. Для Трампа митна війна, тарифна війна, як він вважає, більш ефективна, ніж санкційна. Тому тут є загроза скасування санкцій проти Росії. Але, знову ж таки, я не поспішав би однозначно робити таких висновків, можливо, нам поталанить в цьому сенсі. І Трамп вирішив не запроваджувати тарифи проти Китаю, оскільки має намір вивчити це питання, мається на увазі відносин Сполучених Штатів Америки та Піднебесної. Трамп має намір зустрітися з Сі Цзіньпіном, обговорити геополітику і лише після цього буде ухвалювати рішення. В період своєї виборчої каденції він обіцяв запровадити мита на китайські товари до шістдесяти відсотків. І він це зробить, якщо Сі Цзіньпін не погодиться на його умови. Я навіть не сумніваюся в цьому. Але от що стане предметом перемовин Трампа і Сі, поки що сказати доволі складно. Не виключаю, що це буде в тому числі і російсько-українська війна, спроможності Китаю встановити своє домінування в Східній Азії, також Тайвань і багато чого іншого. Ну і, звісно, Панамський канал. Президент Панами сказав, що він ніколи не віддасть канал Дональду Трампу.
Але подивимося, що буде далі, тому що це все лише розпочинається. Друзі, триматиму вас у курсі подій. Як би вам не здавалося, що Трампа нібито забагато, але повірте мені, кілька днів поспіль ми справді мусимо звернути увагу на те рішення, яке буде ухвалювати новий президент США, оскільки він зараз створює підвалини для майбутньої геополітики, геополітичних процесів загалом. І нам потрібно розуміти, якими можуть бути рішення, якими мають бути наші рішення і рішення наших європейських партнерів. Тому що ми стоїмо на порозі викликів і нових можливостей. Криза, яка нині насувається на світ, справді відкриває для нас серйозні можливості. Щонайменше ми можемо розпочати процес створення, ще раз наголошу, нового військово-політичного блоку з країнами Східної Європи, з тією самою Францією, президент якої говорить про те, що ми не повинні купувати всю зброю в Америці. Ми повинні робити її самі. І це дуже слушно. І в цьому рухатися сенсі далі, щоб стримувати російську агресію надалі. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Долучіться, будь ласка, до збору, який ми вже завершуємо. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео або за ку ар кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!